Вікенд нової української музики.
MamaRika зараз з нами в ефірі. Настя, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Як настрій? Де ти зараз?
Вдома, в Києві, ми завжди вдома, можете навіть не задавати це питання. До речі, багато хто питався, чи ми плануємо виїжджати там на цей період важкий, який зараз оцей річниця. Ми ні, ми завжди вдома.
А, а ми запитали, щоб переконатися в тому, що ти вдома.
<laughs> Ми, видно по картинці, потім буде відеоефір, позаду мене стоїть ліжечко Давідіка. <laughs> Все, у нас все стабільно. Побутові питання життя, як завжди, жиза.
Настя, вчора було двадцять четверте лютого. Як ви з родиною провели цей день?
Ми насправді були вдома, знову ж таки, до мене приїхала мама. Я казала, що якось ніби такий період, що навпаки рідних треба якось берегти, а ми вирішили, що ми ризикнемо і таки нарешті побачимо бабусю вперше за довгі місяці. Вона дуже хотіла побачити внука, тому у нас воз'єднання родини, моя мама, я, Сергійч, Давідік, і а, ми а, цілий день згадували, цілий день було такий внутрішній біль дуже, і згадували е, весь цей рік. Е, воно неможливо інакше, тому що ти просто якби підводиш такі підсумки, що довелося пройти, скільки болю, страждань, але й були і хороші моменти, ми згадували і наші перемоги, і такий був дуже якийсь особливий вчора день. І насправді, слава Богу, було тихо. Це саме головне, що ми готувалися до найгіршого, але було тихо відносно, мається на увазі, в нас тут в Києві. Я знаю, що страшне твориться в Херсоні, тому якби ми слідкуємо за новинами, але от такий був сумбурний, дуже емоційний день.
За цей рік війни ти багато де побувала з благодійними концертами і, напевно, що зустріла багато людей, чиї вчинки тебе вразили чи, можливо, надихнули. Можеш для наших слухачів згадати три історії, які ти нестимеш у своєму серці все життя? Наприклад, перша історія про те, хто тебе найбільше розчулив, друга, хто вразив себе хоробрістю, ну і третя, хто надихнув і окрилив.
Ой, це дуже важко і болісно згадувати, тому що, на жаль, всі історії наші, вони вже мають такий, ну, вони, це біль. І м- я розкажу про останнє свіже, що вчора буквально я е, просто побачила Я зараз буду триматися, аби не заплакати. Відео під пісню «Люди» виклала дівчинка, мама. Там просто відео її синок обіймає тата військового, і наступним кадром іде, як він вже обіймає фотографію з чорною стрічкою тата загиблого. Ну, тобто, і це неймовірно. Я, і ці історії постійно, вони всюди, і люди діляться з нами. І я просто написала їй, кажу, я вам дякую за все, що ви робите, і ми співчуваємо вашій втраті. Це дуже важке відео. І е, от мені здається, таких історій просто стільки, що навіть важко уявити. І це люди-герої, це наші люди-титани, які поклали своє життя заради кожного з нас. І це так важко, це просто неймовірно. Тому, знаєте, таких історій безліч, і ми маємо знати кожну з них. Ой, <laughs> такі розплакались, це неможливо.
Насправді цією історією ти обійняла, я тебе обіймаю міцно-міцно, і ти сама всіх слухачів обіймаєш просто зараз своїм теплом,
Дякую. Е, давай більш, можливо, якусь, як ти кажеш, надихаючу історію.
надихаючи так.
Е, ми коли їздили з концертами багато де, ми були за кордоном і по Україні, і ми були в концерті в Ірпіні, і я пам'ятаю, з концертом, е, ну, я там кілька пісень виконувала, відразу, знаєш, ці ірпінські липки, які повністю розбомблені, знищені. І вони були відразу за моєю спиною. І я познайомилася в паузі з людьми, які, власне, там живуть і досі. І а, вони мене повели до себе е, просто показати, як вони живуть. Вони живуть там просто в руїнах, е, і в них немає ні води, ні світла. Але знаєш, що мене вразило? Тобто, ну, я хочу, по-перше, звернути увагу, що ці будинки обов'язково потрібно відбудовувати. Це дуже важливо, тому що люди далі там живуть, вони не мають а, альтернативи, так? І е, мене вразило те, що я там розплакалась, розстроїлась, вони до мене підійшли, обійняли мене, сказали: мамка, ти чого? Та все добре, все буде добре. Вони на позитиві мене заспокоювали. Оце був шок. Це е, е, показує наших людей як надзвичайно е, е, сильних, які мають непохитну віру і е, завжди залишаються на позитиві, як би там не було. Це фантастика. Я кажу, це що ви мене заспокоїте, я би мала навпаки вас заспокоїти. Це мене дуже надихнуло. От, е, і також е, стосовно історії, яка е, я була просто вражена, наскільки нам допомагає весь світ, наскільки нам допомагають люди, не українці, так? Ми коли у нас був тур по Європі невеличкий, ми відвідували багато шелтерів, прихистків для українців. І один найбільший прихисток у місті Варшаві, я вже не можу згадати назву, але Я пам'ятаю, що я особисто познайомилася з власником цього величезного, цієї будівлі, це, знаєш, такі як величезні, я не знаю, як ну, виставкові центри, він повністю зупинив все, що там відбувалось, коли це все почалось, і зробив це прихистком. Там через цей прихисток прийшло мало не мільйон українців. Це величезна просто будівля, і він робить для них все. Ну, це неймовірні масштаби допомоги, просто неймовірні. І я просто його побачила, це такий простий дядечко, який такий сивий, і такий каже, ой, зараз знову буду плакати, каже, я буду робити все до останнього, щоб допомагати українцям. Я просто обняла його, теж розплакалася. І кажу, Боже, ви неймовірний, неймовірний просто. І оце історії, які постійно вони, вони поруч, вони біля нас. Ми повинні бути безмежно вдячні, допомагати, донатити, робити все, що в наших силах, щоб оправдати оці зусилля цих людей, які вони, ну, це неймовірно. Це люди, це наші люди.